Прийняття документу. Якщо вашій організації надіслали документ на опрацювання, то користувач з відповідною роллю, а саме модератор угоди, в яку було додано цей документ, отримає завдання на опрацювання документу. В розділі «Мої задачі» він може побачити цей документ і виконати необхідні дії. При прийнятті документу, перш за все, користувач може переглянути сам документ, переглянути підписи по документу, якщо вони були виконані контрагентом, та розпочати формування маршруту, за яким цей документ має бути погоджений з боку його організації. При формуванні маршруту є можливість додати підписанта та додати необхідну кількість користувачів, які мають погодити документ, якщо це потрібно. Також є можливість використати шаблон погодження документу, якщо він був заздалегідь створений. Для цього ми натискаємо з шаблону, обираємо потрібний нам маршрут, в нашому випадку це маршрут погодження договору постачання, і обираємо його. Якщо ми його застосуємо, система автоматично сформує маршрут для всіх відповідних користувачів. Після цього натискаємо «Прийняти документ». Документ прийнято, і він пішов на опрацювання згідно його маршруту.